Чи знаєте ви, що з вами буде після встановлення пелети з тестостероном? Я Глєбов Антон, лікар-уролог, андролог і спеціаліст гормональної терапії. Пелета з тестостероном, яка встановлюється пацієнту, підвищує рівень цього гормону в організмі, і це, в свою чергу, сприяє підвищенню енергії, тобто чоловік легше переносить фізичні та психоемоційне навантаження, підвищення стресостійкості. Дуже важлива роль, при цьому треба розуміти, що якраз зниженню тестостерону також впливає рівень стресу. Підвищення когнітивних функцій. Краще працює наша центральна нервова система, що покращує пам'ять, можливість виконання інтелектуальних завдань та виконання інтелектуальної роботи. Покращення лібідо і покращення сексуальної функції взагалом. Це твердість ерекції статевого члену і лібідо, тобто це бажання займатися сексом та отримання задоволення від сексу. Отож, при підвищенні концентрації цього гормону у нас покращується робота скелетних м'язів, зменшується рівень підшкірно-жирової клітковини і покращується фізична витривалість, зовнішні ознаки омолодження, менша виразність зморшок, які з'являються з віком. Не вагайтесь покращити своє життя, відновлюйте свою силу і впевненість. Для цього можете записуватись на консультації через Директ або через посилання в коментарях.